Привіт! Це відео гарантовано змінить якість вашого життя, покращить здоров'я, підніме імунітет і взагалі ви позбудетесь максимально стресу і покращите свій настрій, якщо ви прослухаєте його до самого кінця і будете повторювати за мною. Поїхали! Як дихати правильно? Насправді, дихання по Віму Хофу – це найкраще, що сталося зі мною за останній рік. Я спочатку практикувала і тепер готова поділитися з вами і тим шляхом, як пройшла, що треба робити, які помилки не треба робити, взагалі для чого це треба. І все покроково починаємо. Отже, хто такий Вім Хоф? Це людина-легенда, він з Нідерландів, він впровадив в життя оцю практику дихання, також популяризує метод обливання холодною водою. І плюс це людина, яка також змінила життя багатьох інших людей за рахунок свого власного прикладу. Він там піднімався в одних шортах і на гори, і декілька хвилин перепливав з ополонки в ополонку в якійсь холоднючій воді і навчив людей дихати. І ви знаєте, це дійсно працює. Для чого потрібне оце дихання? По-перше, це піднімає імунітет. По-друге, знімає рівень стресу, особливо в нашій країні. От якщо щось летить, ви переживаєте, та ми взагалі в постійному стресі, практикуйте щодня цю дихальну практику. Я роблю її зазвичай зранку, іноді роблю ще і ввечері. Тому що якщо на початку я до цього відносилася, ну так, спробую, то в якийсь момент я зрозуміла, що це дійсно ти подихав, ти встав уже іншою людиною. Настрій кращий, енергія просто бурлить з мене. Я про погане взагалі не думаю. І от коли буквально на днях у нас був обстріл, я живу на Лук'янівці, і, як ви знаєте, цей район постійно обстрілюють. Я почала практикувати оце дихання і розумію, що я не нервую взагалі. Ну, щось там бахкає і бахкає. А я сижу в якійсь такій нірвані. І от для мене це було буквально відкриттям. Я зрозуміла, що воно працює. Плюс, додатково ви можете ще уявляти певні речі, медитувати, але зараз спробую про все по порядку. Ще цікаве, що під час цієї дихальної практики виділяються лімфоцити. Це такі білі кров'яні клітини, які Умовно вишукують все негативне, що є в нашому організмі. Бактерії, віруси, грибки, ракові клітини. І коли вони їх бачать, вони їх знищують. Тому маю надію, що якщо ви хочете бути здоровою, а здоровим хоче бути будь-яка адекватна людина, уже можна починати практикувати. А тепер давайте будемо вчитися. Як це відбувається? Ми спочатку робимо 30 вдихів і видихів. Вони робляться таким чином. Ми вдихаємо животом, діафрагмою. Тобто це дихання не отаке. І також ми не дихаємо ротом, не робимо такі мега глибокі вдихи і видихи. Ми намагаємося дихати рівномірно, але вдих за вдихом, не перериваючися. Наша задача максимально наситити наше тіло киснем. Отже, добре, що в мене трохи закладений ніс, зараз ви все почуєте. Це виглядає ось так. Господи, я перепрошую, дійсно, сопе той ніс. І от таких вдихів і видихів 30. Вдихнули і видихнули. Рахується за один раз. Для початку я вам раджу ставити руки на живіт для того, щоб ви могли от буквально контролювати, що ваш живіт роздувається і потім здувається. Отаке має бути дихання. На 30-му вдиху ми його робимо більш глибоким. Видихаємо і після цього затримуємо наше дихання на одну хвилину. Я раджу вам включати якусь музику, ставити перед собою оцей таймер і хай він там таймерить. Краще на той таймер навіть не дивитися. Намагайтесь відволікатися. Що роблю я? Я в такий момент роблю якісь очищувальні практики. Тобто я уявляю, як якесь світло проникає в моє тіло, як воно обгортає кожен мій внутрішній орган, як я очищуюся. Тобто все, що завгодно, але не думки: так, яка ж уже там секунда, яка секунда, скільки ж я можу протриматись? Розумієте? Але в той же час ми намагаємося знаходитись в моменті. Знову ж таки, ми не думаємо, так, що в мене завтра? Я зварила борщ, а суп я виключила, а що мені дати дитині на обід? Цих думок не має бути. Коли ми вдихаємо, ми уявляємо, що ми наче вдихаємо енергію. Вдихнули всередину енергію, видихаємо стрес, видихаємо весь негатив, який є у нас всередині. Намагайтесь це буквально візуалізувати.
Тобто щось світле, прекрасне, золотисте, сріблясте, що завгодно, яка у вас уже там фантазія, входить у вас, входить в ваше тіло, і на видиху ми видихаємо щось сіре, чорне, взагалі будь-що, думки, які там у вас такі от, я боюсь, що буде зі мною, як мені жити. От просто візуально уявляйте, як ви з себе ці думки просто виштовхуєте. І от ми пролежали хвилину, далі знову вдихаємо, робимо глибокий вдих і робимо затримку дихання на 15 секунд. Почекали 15 секунд, після цього видихаємо і знову робимо наступний цикл дихання на 30 вдохів і видихів. Після цього так само робимо глибокий вдих, далі видих. Важливо, повітря не має бути в нашому тілі і намагаємося затримати наше дихання вже на 1,5 хвилини. Не хвилюйтесь, якщо у вас не виходить спочатку. Не хвилюйтесь, якщо ви не можете протриматись навіть хвилини. Повірте, все це прийде з часом. З мого досвіду я починала з 40 секунд. От максимум те, що я могла протриматись. Зараз я вже не дихаю 3 хвилини 15 секунд. І абсолютно впевнена, що через тиждень я вже не буду дихати 4 хвилини. Я до цього йду. Важливий секрет. Чим краще ми наповнюємо наше тіло киснем, тим легше нам далі триматися і не дихати. Тобто, я робила такий певний експеримент, і я думала, от зараз я подихаю оці 30 разів і сходу 3 хвилини не буду дихати. Фіг там. Тобто тілу треба все-таки прокачати це повітря, треба насититись киснем, тому нікуди не поспішайте. Спочатку 1 хвилина, потім півтори, потім дві, потім далі. Зараз я вже починаю не з однієї хвилини, а починаю з 2 хвилин, далі 2,5, 3 і от останній мій був рекорд 3:15. Скільки таких раундів робити? Можна робити 3, можна робити 4, збільшуючи проміжок, коли ми не дихаємо. Що я маю на увазі? Подихали 30 разів, затримка, хвилину не дихаємо. Знову подихали 30 разів, затримка 1,5 хвилини. Ще раз третій раунд. Подихали 30 разів, затримка, не дихаємо 2 хвилини. Спробуйте почати з цього. Ще раз, не бійтесь того, що ви хочете вдихнути швидше. Хочете – вдихайте, але намагайтесь терпіти до останнього. Що значить терпіти до останнього? Це вже вас наче буде аж муляти. Знаєте таке? Ти вже починаєш соватись, так і ноги вже якось хочеш потягнути, і руки, і вже не знаєш, кудись себе діти. Тримайтесь. В якийсь момент Знаєте, це не схоже на оргазм, але це схоже на отаку якусь певну ейфорію. Я не можу це пояснити, можливо, яскраво словами, але це дійсно отой дофамін, який людина може отримати і не за рахунок їжі, не за рахунок якихось дуже швидких у таких переглядів рілсів чи сторіс, а от саме за рахунок свого тіла. І цей дофамін, він дуже-дуже якісний, тому що завдяки йому ми дійсно здобуваємо просто шалену енергію в тілі, іде стрес. От просто зникають ці дурні думки, зникають якісь турботи. Ти взагалі не переживаєш. Ти після цього дихання встаєш і просто таке відчуття, що ти на якусь чистку сходив. Дівчата, я настільки емоційно це розказую, тому що я вражена результатами, вражена тим, як я себе відчуваю. І знаєте, що найцікавіше? Ти підсідаєш на це, бо це якісний дофамін, яке хоче отримати твоє тіло. Так, до речі, у спортсменів і у людей, які займаються фізичними навантаженнями. Це теж певний дофамін. Чому люди ходять в спортзал? Тому що вони працюють фізично і їх тіло, воно відчуває оцю потужну енергетику. Таку ж потужну енергетику ми відчуваємо від оцього дихання. Потім, коли ми не дихаємо, і далі, от якраз на оцьому піку, коли ми вже досягаємо стану, що дихати ми не можемо, у нас наче мозок вибухає. Вибухає в хорошому сенсі цього слова, і організм, наче як, знаєте, отримує друге і третє дихання. Пам'ятаєте, та, як в школі бігали і нам казали: біжи, біжи, і потім у тебе буде друге дихання. Так оце приблизно те ж саме. Коли ви зробили цю практику, просто встаємо і йдемо займатися своїми справами. Що можна зробити ще під час практики? Як я вже сказала, ми уявляємо, що ми вдихаємо в себе енергію, видихаємо щось негативне. Ви можете, якщо ви хворієте, наприклад, ви можете уявляти, що ви вдихаєте здоров'я. Ви можете концентруватися на певному органі, який у вас є хворим. Можете концентруватися на певній ситуації, яка вас хвилює. Тобто ми от не те, що думаємо, як все фігово, як цього позбутися. Навпаки, під час цього дихання ми думаємо, як у нас все чудово. Ми уявляємо, як ця негативна ситуація вирішується в кращу сторону. Або ж ми уявляємо себе десь на піку наших досягнень. Тобто нічого поганого. Навпаки, ми Під час дихання в своїй уяві притягуємо максимально хороше, що би ми хотіли мати в цьому житті. Я абсолютно впевнена, що коли ви почнете практикувати, ви знайдете для себе свій особливий досвід, якийсь лайфхак, що ви будете уявляти. Ну, як я сказала про себе, я уявляю от саме оцю енергію, я уявляю очищення мого організму, і ще додатково я уявляю себе ту, яку я хочу бачити умовно через півроку. Але вже я наче переходжу в іншу реальність і уявляю, що я вже такою є тут і зараз. І абсолютно впевнена, що це працює. Десь через півроку зніму відео і розкажу, <laughs> чи дійсно воно збулося. До речі, а давайте спробуємо за кожен ваш коментар розіграти щось приємне з косметики мого бренду, бо, ой, ми не познайомились, так? Якщо ви перша на цьому каналі, я Наталя, власниця косметичного бренду, який знаходиться в місті Києві. Ми виготовляємо чудову нішеву косметику, тож ми пишемо тут коментар і через тиждень розіграємо рандомним методом. І в своєму наступному відео я опублікую ваш коментар, якщо ви виграли, ви звернетесь до мене і ми подаруємо з нашими менеджерами вам маску від мого бренду NO. Тож пишіть, будь ласка, щоб не загубити, підпишіться на цей канал, бо потім же ж нічого не знайдете. І, можливо, будете переможницею, а масочку не зможете отримати. Тому підписуйтесь, буду вдячна за лайки і взагалі за ваші коментарі. Продовжуємо про це дихання. Як треба робити? Коли? Насправді не має значення. Але щоб отримати оцей заряд енергії, я би радила починати свій ранок з такого дихання. Ідеально лежати або сидіти. Сидіти в зручній позі або ж взагалі лежати. Мені зручніше лежати. От я пробувала і так, і так. Я чомусь можу краще сконцентруватися, коли лежу, я краще відчуваю свій живіт, оце як воно роздувається, здувається, і взагалі в мене тіло більш розслаблене. Пошукайте свій спосіб. Не треба це робити в місцях, де вас зможуть перебити, де вам будуть заважати. І я все-таки раджу включати якусь музику і ставити таймер. Це допомагає сконцентруватися саме на диханні і на цьому розслабленні, і відволіктися від рахування, коли ж я зможу дихати. Власне, до речі, в 2014 році нідерландські вчені офіційно підтвердили, що методика Віма Хофа, дихальна методика, дозволяє добровільно активувати імунну систему. Тільки вдумайтесь, якесь дихання всього-навсього 15 хвилин на день покращує імунітет і покращує ваше здоров'я. З того, що я читала у відгуках, дуже багато людей пишуть, що вони взагалі не хворіють гострими респіраторними захворюваннями, що дуже багато хвороб проходить, що самопочуття покращується. Ну, про енергію ми вже 20 разів сказали, що рівень стресу просто майже сходить до нуля. А для нас це взагалі вишня на торті. Тому спробуйте. Якщо спробували, напишіть, які у вас відчуття. Спробуйте не один раз, 5, 10. Поверніться і розкажіть. І, як я вже казала, давайте будемо підтримувати на цьому каналі певне ком'юніті. Давайте будемо ділитися досвідом. Ну це ж так класно, коли ви можете розказати про свій досвід, хтось може поділитися, і таким чином ми будемо робити цей світ кращим і будемо покращувати життя для інших людей. Дуже вдячна, що подивилися. Не забувайте про ті лайки, не забувайте коментувати, підписуватися, підтримуйте цей канал. Цей канал абсолютно доброчинний, я не намагаюся на ньому заробити грошей, я просто хочу ділитися зі світом всім найкращим і всіми тими надбаннями, які знаю і вмію. І буду вдячна, якщо ви підтримаєте мене. До наступних зустрічей!